3% від заробітної плати на потреби захисників спрямували працівники Рівненської АЕС. В межах акції «Я допомагаю ЗСУ» атомники зібрали понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Для ефективного розподілення коштів станційні активісти створили робочу групу.
Це були волонтери з різних підрозділів. Це була група близько 16 чоловік. Ми зібралися і визначали, яким чином ми маємо витратити ці гроші. Що найбільше на сьогоднішній день потрібно, говорили про це хлопці, які безпосередньо возять ось зараз цю гуманітарну допомогу нашу.
Запитали у військових та волонтерів, чого нині найбільше потребують захисники, і саме на ці потреби за рішенням волонтерської групи спрямували кошти.
Це потрібні автомобілі в першу чергу. Це засоби колективного захисту, які спасають життя не одній людині, а цілій там роті, колективу. Це розвідка, це старлінки, які допомагають при наступі тримати зв'язок, це тепловізори, які зберігають життя не одному бійцю. І це далекоміри для мінометчиків, дрони.
Що придбали, показали усім. Транспортні засоби на фронті – річ першої необхідності. Машини часто потрапляють під обстріли або виходять з ладу. 460 тисяч гривень спрямували на придбання автомобілів.
Куплено два повноприводних автомобіля, тобто позашляховики для бездоріжжя більше. І один грузовичок куплений для того, щоб бійцям там підвозити боєкомплект. Ну і бійців навіть на передову, евакуація поранених.
Перед відправленням у бойові підрозділи машини ремонтують, фарбують, доукомплектовують, а ще заправляють.
Вони їх чекають, тобто зараз автомобіль на фронті як саме перший транспортний засіб.
Також за кошти атомників придбали 8 квадрокоптерів різної вартості на загальну суму понад 1 300 000. Волонтерська група представила іншу закуплену техніку для військових, оптичні прилади, зокрема тепловізори і далекоміри, також Starlink, генератори та теплий одяг.
Ми бачимо результат цієї спільної нашої праці кожного працівника станції в тому, що підготовлені автомобілі, підготовлені, скажімо, засоби зв'язку, генератор, прилади для опалення. Тобто те, що сьогодні можна зробити для наших воїнів, які на передовій.
Усі ці необхідні для захисників речі найближчим часом волонтери доставлять на передову. Детальний звіт про використання коштів вони передадуть для ознайомлення всіх охочих у кожен підрозділ. Тож разом тримаємо наш фронт, разом до перемоги.